Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ой! Ха-ха-ха. Здорово, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях, а з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком OnlyRax на П Ц С сорок нуль п'ять. Подивимося, як на карті Міландейк. В рандомі в режимі бою перевага на три точки, він дасть собі ради. І з таким крилем п'ятнадцятим союзником, який <laughs> просто лапає блайнд. Відловив блайнд від сетапу супротивника. Десь там, бачиш, біля їхнього доту, біля їхнього респу, так як біля нашого, хтось йому зробив шот. Ану, ми також блайнд. Так, це була помста. Надіюсь, ця помста за нашого гриля, до речі, який також з одною позначкою, так само, як і ми, дасть результат чи ні. Кидає другий блайнд, пташка полетіла. Надіюсь, результат все ж таки буде. Добрий. Так, міняємо disposition, їдемо вниз. Куди буде їхати на напрям важких танків? Тікає. Гриль п'ятнадцятий тікає, чи подивися, де вся техніка, де вся союзна тіма в місті, на важкому напрямі. Чого ти там стоїш? Тебе ж зараз заберуть. Забрала нашого С Т Б один. Поки що в нас мінус один в сетапі. А у них, подивися, ще до сих пір усі живуть. І що ж ти будеш робити? Так, Гриль п'ятнадцятий зробив фатальну помилку, те, що він не поїхав за нами. Ось бачиш. І забрали нам, на жаль, гриля п'ятнадцятого, який мав одну позначку на гарматі. Так, лапаємо лампу, ми вже зараз будемо хапати. Звідти виїжджає Каро, є п'ятдесят, подивися, проти двох С Т. Раз дала, тікаєм. І два даєм. Ти подивися, як снаряд в нього залітає чітко і прекрасно, но калібрований приціл дає свої плоди, дає свої результати. Ось бачиш, і ще й тим паче, в нас зведення стало трошки краще, аніж воно було, і тому можемо собі дозволити такі маніпуляції тепер з такою великою гарматою сто п'ятдесят міліметрів калібром бити сетап ворожих сил на ура з двома снарядами по шістсот п'ятдесят чи тридцять, тридцять, шістсот тридцять вроді, та чи шістсот п'ятдесят, а ну нагадайте мені в коментарях, адже я добре вже не по шістсот п'ятдесят, шістсот тридцять, дев'ятсот тридцять це в нас осколок. Так, дуже багато сильно ми почали пропускати. І це погано з одної сторони. Чому? Подивися, в нас а мінус три машини. У них мінус дві. Це якраз кару є п'ятдесят М. Це якраз наші два кіли в сетапі ворожих сил раптом хтось із вас не помітив. І це прекрасно. Робить маніпуляції, їде попри червону лінію за мостом для того, щоб не підставитися. Раптом бачиш, всі біля млина тусуються на самому центрі десь там. Ось якраз Ріна Чіронте Над чим, дивись, як міняє. Міняє снаряди, пробує чимось, хотів осколком, на жаль, осколок. Можливо, би не видав базу, а тому не ризикував, бачиш, і вирішив під калібром. Але було би прикольно, якби фугасиком, можливо, би бак загорівся. Бачиш, від підколу бак просто пробило, пошкодило бак, але не запалило, на жаль. Мало сірки, блях. Потрібно було більше газу або сірки, знаєш, щоб він загорівся зараза. Подивися, скільки в нас техніки вже відчилили, вже мінус чотири машини. А в них мінус, мінус п'ять! Залишаємося обидвоє проти Ріна Чіронти, Гриля п'ятнадцятого, також еф ве сорок нуль п'ять і Бабаха а, сто вісімдесят три. А ну давай по Ріна Чіронте знову ж таки, бач, не ризикував осколочком під калібром. А під калібром б'є. Ну, та біди в цьому немає, яка біда. Бийте тим, що в чому ви точно впевнені, якщо бачите, що катка йде до зливу. Не ризикуйте, бавитися, знаєш. А такими моментами, адже можна і про-, прошляпити. А такі моменти можна використовувати в закритій кімнаті, якщо ти хочеш провірити. І знати на, на майбутнє, що і як буде працювати. Ну, снаряди мається на увазі проти техніки ворожої. Але це рандом. Знаєш, в кімнаті закриті буде тобі одне показувати, зайдеш в рандом, зовсім інакше, снаряди просто не будуть пробувати або летіти туди, де ти хочеш. Ось такий момент. Так, залишається одна бабаха, залишаємося ми а, проти бабахи. А ну хто кого? Бабаха проти бабахи. Бабаха проти бабахи сорок нуль п'ять стала бабахою. Проснися! Це не бабаха, це сорок нуль п'ять Бліц з двома снарядами замість чотирьох. Забирає прекрасно! Танкісти. Прекрасно справився воїна, забирає, до речі, свою післябойову статистику. Погнали, подивимося, що там. Дивимося на прекрасні цифри після бойової статистики. шість шістсот двадцять п'ять напуленого демеджа, один знищено за вашу допомогою, чотири знищено, п'ять пошкодженого. Це в нас воїн, а, знак класності майстра та головний калібр пішов на другу позначку, майже забрав. OnlyRex, бажаємо тобі цією нашою танковою командою успіху. Пішов плюс на сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот сорок шість рібла. Свій сейв, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот сімдесят дві зірочки вільного досвіду забирай у свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали, погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком OnlyRex. Вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Мідлбург, рандом, знову ж таки, перевага, маємо три точки. Подивимося, як OnlyRex на рідкісному танчику в рандомі ве зе сто одинадцять п'ять а.
Буде бити сетап ворожих сил і, та, і користуючись тактикою заднього ромбу. Чому? Адже цей танчик дозволяє такі маніпуляції робити, тому що це, бачиш, все ж таки дуже модель похожа на СРСРівські танчики, китайські мається на увазі, так? І тому можна використовувати і робити такі маніпуляції з даним танчиком. Танчити задницею, а не, а не передом. Задницею, а не передницею. І буде вам щастячко. Так, хто там? Т сто десять Е чотири. І б'ємося також а, проти їхнього суперника, той який везе сто одинадцять один чотири. І подивимося зараз. Так, Маус також получає тику від нас. І це є поки що добре. Подивись, на одній позиції зараз пробуємо лапати і пушити етап супротивних сил. Ну як пушити, контрити. Поки що не пушимо. Подивимося зараз, як буде. Як зараз буде діло відбуватися, подивися, в нас на горі дуже багато техніки, чомусь внизу. На горі, кажу, на, внизу дуже багато техніки, на горі одна наша ЛТшенка проти двох СТ їхніх. У них хто з СТ-шок є, якраз таки Еріх Концепт, Барабан та Проджетто. Небезпечно залишатися проти них обох раптом, і даємо на перекатці по Маусу прекрасно. Маус по нам буде бити? Ні, не буде, адже він взяв фокус на наші союзні сили, і це вже прекрасно. Т сто десять Е чотири на перекатці лапає нашу тику. Так, ось подивися, зараз буде тактика заднього ромбу від, ромбу від Only Rex. Ось виїжджаємо і даємо прекрасно. Прекрасно. А ну чи затанчить? А ну чи затанчить? Так, докадешуємося, виїжджаємо, затанчили прекрасно, надто великий кут. Получається, у борті якраз був, бачиш, тому він не міг нам нічого зробити. Якщо б ми так передом робили, ми би так не затанчили. Чому? Бо тому що в нас тут дуже велика а, передня броньова плита, їх дві, щучий ніс. І якщо б ми так виїхали, він би швидше, ніж ми побачили його свою гармату, він би побачив якраз таки наш щучий ніс і валив би навіть, навіть ось тут в самий кут. Ви зрозуміли, ну, тут типа перед, та? Ну, ви, ви зрозуміли, надіюсь. І тому на получай, маусятина. Ти що думав? Ти куди на кого виїхав? Ти на кого булочку кришиш? Ти щось переплутав чи що? А ну давай, по кому? Еріх получає, прекрасно. Поки що йдемо непогано, адже чому? Десь у нас дві точки під контролем, в них всього лиш навсього одна. Раптом що щось ми зможемо витягнути завдяки точкам. Головне, щоб вони не вздумали точки забирати, адже це тоді буде трошки зле. Подивися, яка дружня, яка дружня компанія разом із нашим союзником, який на ес те один. Дуже добре, бачиш, задниця до задниці. Як то кажуть, плеч, плеч, пліч опліч. Ось як правильно би сказати. Пліч опліч б'ються танкісти. Це може, як це може не радувати? Коли, е, напевно, все ж таки ес те перший також бачить, що ми біля нього і прикриваємо один одного, щоб ніхто нам не заїхав якраз таки в спину.
І не почав по нам відпрацьовувати. Так, залишається в них Еріх Е-концепт, барабан на п'ятсот, якщо щось, два снаряда в них, е, якраз таки Проджет таки, подивися, як ми забуксував, забуксував Проджето, дали йому на сандалі, але, на жаль, дуже багато хітпойнтів починали пропускати. І все ж таки була би поразка, напевно. Але завдяки точкам, те, що я сказав, танкісти, бачиш, точки захопилися, і ці два лябечки на СТшках нічого не змогли зробити. Все ж таки вони змогли зробити те, що вони нас забрали. Але не суть, бо тому що перемога все рівно була за нами. І забирає третю позначку в цьому бою на карті Мідлбург. Третю позначку на гармату ВЗ сто одинадцять модель п'ять А. Онліракс. Вітаємо тебе, Онліракс, з третьою позначкою в цьому бою. Прекрасно. І дивимося на damage, також прекрасний. Подивись, шість тисяч двадцять чотири напуленого демеджа, тисяча чотириста сорок заблокованої шкоди. Три знищено, шість пошкоджено. Майстер та головний калібр. Третя позначка студію. Пішов плюс на двісті п'ятдесят дві тисячі чотириста двадцять вісім срібла. Свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот шістдесят вісім зірочок вільного досвіду заробляє OnlyRax у свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі. А до нових реплеїв там і зустрінемося з вами, танкісти.